Завод з виробництва проса та елітного пшона запрацював на Черкащині. Продукцію реалізовуватимуть на внутрішньому та зовнішньому ринках. Підприємства могло б і не бути, адже обладнання довелося вивозити з окупованої на той момент Харківщини. Обладнання, на якому можлива така глибинна переробка, вітчизняного виробництва. Сировину закуповуватимуть в Україні. Тут прагнуть до найвищих стандартів. Щоб оцінити її якість, на підприємстві діє спеціальний відділ. Перед сортуванням та калібруванням його очищають від найдрібніших частинок та сміття.
Якщо це буде підвищена вологість, да, ну, можуть бути мікотоксини. Мікотоксини шкідливі для здоров'я людини. Ну, тому кожен показник, він контролюється. Також, ну, якщо це зіпсовані, можуть бути фузаріозні зерна, е, ну, це пліснява. Вони небезпечні для людини.
Обладнання, яке використовують на підприємстві, має так званий делікатний режим роботи. Просу важко очистити, адже воно дрібне і крихке. Після переробки продукція зберігає всі корисні речовини, адже його не полірують.
Ми не поліруємо пшоно. Верхній шар, він багатий на мікроелементи, ми його не знімаємо. Для чого полірують? Щоб яркість дати пшону. Щоб ну, воно могло вже дев'ять місяців лежати на складі, а для того, щоб його презентабельний вигляд був, його полірують.
Підприємство потужне. Протягом години переробляють чотири тони крупи, а з однієї тони проса на виході сімсот кілограмів якісного пшона. Виробництво повністю автоматизоване. Всі процеси забезпечують вісімдесят працівників. Інвестори з України. Через війну вартість будівництва підприємства зросла втричі і стала у понад сто мільйонів гривень. Ця крупа користується попитом у європейських споживачів, тому у рентабельності підприємства сумнівів немає.
Це безглютеновий продукт, його додають в борошна, в сухі сніданки. Фармація дуже багато використовує зараз цей продукт. Для аграріїв я хотів би сказати, якщо порівняти ті витрати, які йдуть на виробництво, наприклад, кукурудзи, то це в десять разів, а то й більше, менше необхідно тих витрат для виробництва проса. І, відповідно, і дохідність сьогодні проса набагато вища, ніж кукурудзи.
Україна намагається позбутися статусу сировинного придатка, тому активно розвиває переробні галузі. Також це економічна стійкість країни.
Ми не повинні бути вирощувати сировину. Ми повинні вже показувати, і ми показуємо, це вже не перше підприємство, те, що ми можемо, ми хочемо і можемо реалізовувати проекти з переробки. Переробка глибинна, технологічна – це створення і додаткової вартості, і створення якісного продукту.
Запрацювала лише перша черга виробництва, а потужності будуть нарощуватися, адже все більше аграріїв мають намір збільшувати площі під вирощування проса.